Десь поїхали старші діти з меншими дітками зробити трішки фоток до дня народження. Самі будуть робити. А у малого, це ж наш день народження, не можна його втихомирити, це ж наші гості їдуть. Так настільки піднесений у нього настрій, що, ну, в общем, не підходь і не рятуй мою душеньку. <laughs> Такий. Ну, а ми з дідуликом неділю трошки посидимо, повечеряємо чи пообідаємо, чи що, як вийде, більше всього, що вечеря. Да й в понеділок поїдемо додому. Вже й додому хочеться. Хочеться. От нас діти дуже добре приймають. Боже, сохрани, щоб хоч одне там яке криве слово сказати. Я, це не то, що там наші діти, чи я щось когось захищаю. Ні. Я кажу по правді. А додому тягне і все, бо дома є дома. <laughs> Якби десь і вони коло нас там були. Ну, це вже просто такий вік, що нікуди не хочеться. Другий раз ото й дивувалась, чого старі люди з дому не хочуть їхати, бо не хочуть. Бо дома є дома. <laughs> Це так. Тепер я це все діло розумію. Нічого, трошки побудемо дома, а там трохи туди-сюди десь ще приїду, чи сама, чи вдвох, буде видно. Буде видно.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Дякую, дякую, що дивитесь. Дай Боженько вам здоров'я. Дорогі мої друзі, я приймаю любий хейт, я приймаю все. Ну тільки ну, не треба оскорбляти, чи як правильно на українській мові сказати. І я ж перед тим ще записала відео, що, ну, не пишіть мені за мову, я не ділю людей на мови. Всі ми учимо українську і стараємось. Треба просто було це все раніше робити, а не оце вже коли. А тоді чомусь не робили. Гарного відпочинку. Так, будемо старатися, що він буде гарний. Лякає трошки чужа країна. І я сама. Как вам нравится жить далеко? Мама со мной тоже далеко и скучает за Сумами, хочет домой. А хто ж це мені пише? Ой, щось не те нажала. Ксенія, да? Ксенія. Я тут 2 роки буде 3 жовтня. І раніше, в 22-му році, ми приїжджали, я тут була до березня і повернулася на роботу. Дуже важко було, дуже важко. По-перше, ми тільки купили будинок перед війною, ми там не пожили. По-друге, я дуже любила свою роботу, я нею жила, я нею дихала. Я, ну, хто бачив мене давно, я не знаю, я ті паски їм пекла тим діткам, я жила цим. І, звісно, важко, дуже важко. І я розумію вашу маму. Ну, всі ж ми умні люди і розумієте, що зараз в Сумах, в Сумській області. Я думаю, мама повинна розуміти. Я хочу сказати вам так. От я ніколи не брешу. Бо за виключенням дуже мало, що коли там, чесно сказати, ну, так як є, так і кажу. Я тут. І раді своїх тварин, і раді спокою своїх дітей, щоб вони за мене не хвилювались. Якщо б я була егоїстка, я би лишилася в Києві, ходила на роботу. Добрий день. Діти б за мене хвилювалися, собачки б тут були непонятно. Біда в нашій Україні. Біда — це горе страшне і ад сплошний. Тому я тут раді дітей. Я мама, яка раді своїх дітей. Ну, от, можливо, це мені казав психолог, що так не можна. Раді дітей приносити себе в жертву. Але я так не можу. От я знаю, що вони по роботах. Чотири старі собачки. Ну, давайте я буду егоїсткою. Я зараз все брошу, поїду в Київ і буду жити своє життя. Так? Це не буде правильним. Потім Ми коли були з донькою, коли то Київ було дуже гучно, кожного дня було настільки гучно, що це не можна передати. І Сергій постійно хвилювався. Ми постійно повітряні тривоги, він не спав, він був з нами на зв'язку. Я отак держу Вінтера, Яна держе Аську, і отак все, розумієте? І ну, що це за життя? І я в 6 утра, я це така спавши, не спавши, світла нема, помню, біжу в той садочок, якісь там кірогази, гази, готовлю, печу. Так, подождіть, я помню, прям літали. Отож, от. А просто понімаєте, що? Зараз я візьму окуляр. Просто розумієте, що, ну, я не міряюсь горем, я не кажу в Сумах гарно, в Чернігові погано, чи навпаки, чи там дужче обкидають, чи Харків. Вся Україна страждає, вся. Але періодично, наприклад, ну, Сумщина, коли стало так неспокійно? Самі знаєте коли. Коли тактика, чи як, тактика наших політиків стала не захищатися, а вже вторгатися. Тоді вже Сумщина страждала. А раніше ж Київ, я пам'ятаю, над садочком, це ж жах був. Діти гуляють, ну, я даже, коротше, я цю тему не хочу піднімати, бо мені заблокують ефіри. Бо зараз тут хтось дивиться, візьме і напише скоро. Це у нас в українців є таке. Хоч я не боюся, я вже не боюсь нічого. Так що такі діла. Не міряюсь горем, горе по всій Україні. І повірте тим людям. Да, і все ближче і ближче. І я ж казала сьогодні, вивозьте діточок, бо може бути непоправиме. Діти ж самі прикраси, дякую. Я лишаю завжди вам сторінку, де ви можете також замовити. Я сорока, я люблю все блистить. І тут уже багато собі покупляла таких дорогостоящих речей. Але і багато, ось в Україні як була, так і замовила. Я сорока ще там. Тому там десь дівчинка мене дивиться, Ксенія, що мама пережива дуже. Мама должна розуміти, що спокій ваш і Суми, ну, самі ж розумієте. Так, в кожного свій вибір, доброго дня. І так, потрібно, от підтримайте мене, будь ласка, Сумщина, Харківщина. Діточки самі не можуть вирішити, їхати їм чи лишитися. Ви мами, Я ж сьогодні наводила приклад, там в мене в сторіс, подивіться, Танюша, вона тут недалеко від Лондона, вона каже, в мене папа, мама, я за них так хвилююсь, папа операцію переніс, в мене чоловік в Сумах, але я мама, у мене двоє діточок, за яких я відповідальна, каже, я як ото коршун, я так над ними, я крилами отак, щоб вони були в захисті. Ну, ви ж розумієте, що кожну ніч відбувається. Я за собачок, ну, повірте, мені було нелегко кинути свою роботу, я нею жила, я нею дихала. Я й зараз не можу відпустити це так. Свій будинок, своя спальня, і тут чужа країна, ні мови, нічого. Ну якось же виживають люди, треба якось щось робити. У нас же ж просто, ви самі послухайте, що говорять наші політики, що говорять наші журналісти. Багато хто пише, мені дітей шкода, але я не можу кинути чоловіка. Ну це вже ж такий вибір, розумієте? Не знаю. Да, оцього просто розривається серце. Страшно всюди, вірю. Страшно всюди, вірю. Ну, ви ж розумієте, Сумська 560 кілометрів кордону. Там села горять також, там, ну. Ой, дівчат, давайте міняти тему, бо я наскільки оцим усім Ну, болить у мене це дуже, чесно.